Пора вже стригти газон чи ще рано, народ? Питались, як там газон. Газон нормальний, дивіться. Вже ось що починаю стригти. О, стрижу ножничками, того, що на дворі дощ, і газонокосілкою немає як стригти. А вже три тижні пройшло. Я думаю, пора би його постригти. А якщо серйозно, народ, подивіться, газончик сьогодні рівно три тижні, як посіяв газон. Отак і вой. Це його вже можна пускати косарку стригти, чи ще рано? Я би, звісно, вже й пустив жінку з косаркою. Але дуже дощі в нас луплять, немає як сюди залізти. Таке болото. Ой, ой, де видно? Болото, що триндець, все прогинається. І я боюся, що та косарка сконає так і на цьому газоні. То ви, народ, якщо що, напишіть, чи це вже пора, чи це ще можна почекати кілька днів, щоб воно просохло. Травичка отака вого. Ну, якщо що, якщо скажете, що срочно треба стригти, буду стригти ножницями. Стрижеться теж досить непогано. Тим більше можна контролювати, дивіться, можна висоту покосу контролювати. Ще й цьому зайцеві моєму хом'якові буде трава. Де? Тільки прийшов зняти, вже дощ. Так що питали, як ця трава, що я сіяв. Траву можу рекомендувати. Зійшла, взагалі, ну, зійшла класно, дві. Прямо не, не газон, а лан. А ну, зближим. О, тако, дивіться. Лан. Траву, кому цікаво, брав в Ярослава цього, що продає басейни. Якщо треба трава, басейни, заходьте отут в описі, буде е, аккаунт, там брав травичку. На цивой гектар мій пішло у мене сім кілограм травички. Сіяв багато, щоб була гарна. Я розчитую, що вона розростеться і буде красива. Тому що у мене тут кроти курсірують, як скажені крокодили. Попереривали весь газон, але нічого. Ногою притоптую помаленьку, якось воно росте. Десь воно лучше зійшло, десь хуже. Отам, де оці волисини, в основному це тут кротяри падли попроривали. Того воно тут, бачите, якимись більше буранами, ніж травою. То я, напевно, ці бурани посапую. Чи, чи як зробити? Чи їх отако, їх отако заразив. І тут треба, напевно, досіяти трохи травички. Там, де кроти не рили, газон взагалі шикарний. Ну, косити, напевно, треба, не знаю. Якщо ви в темі, народ, напишіть, пора чи не пора. Басейн вже тиждень не фільтрується, ну, може не тиждень, може днів шість-сім, пора би вже профільтрувати. То діти талапалися, фільтра поки відключив, бо дощі, щоб не замкнула проводка, того вода вже така трохи мутнувата. Ну, зараз покажу. Ай, зараз по газоні по, поталапаю, нароблю слідів, жінка побачить, то тирки мені дасть. Ай, ну нічого, що ж не зробиш для контенту. Отака вода, бачите, вже така. Трохи як кисель. Таблетка у мене тут теж закінчилася. Але я думаю, поки що нормально буде. Вже почне зеленіти, я, напевно, що хлора бахну і, і, і все, і буде нормально собі чиститись. Так що басейн процвітає, газон процвітає, кого ж що цікавить, питайте.